За допомогою мобільного телефону в іграх можна поставити на коліна Чикаго, а в реальності влаштувати революцію і скинути тирана. Тому цей випуск ігронавтів присвячено силі мобіли. Алло! Сьогодні у програмі герой довгоочікуваної Watch Dogs взяв мобілу і підкорив ціле місто. Навіщо?
Спеціально для ігронавтів.
Не пропусти головний ексклюзив року. Хто і за що збирається вбити творців революційного гаджету Oculus Rift?
Я зварю тебе у киплячій олії.
Як знайти круту мобільну гру і не нарватись на мотлох?
Есть такие игры, в которых там пятьдесят зон нажатия, и так как телефон-то весь плоский, ты просто не можешь четко контролировать, куда ты тыкнешь.
Та чи стане Arkham Knight кінцем Бетмена? А просто зараз гаряча новина. Найскандальніша мобільна гра року повертається. Flappy Bird, про яку говорить увесь інтернет. Ззовні вона проста, але насправді така складна, що пройти її може тільки робот. А у людей починається істерика. Виявляється, гра на мобілу інколи страшна сила. Розбитих телефонів та погроз через Flappy Bird стало забагато. Тож розробник видалив гру з мережі. Та ажіотаж тільки виріс. Мобільники із встановленою Flappy Bird за божевільні гроші розходились, як гарячі пиріжки. Розробника довго вмовляли повернути гру, і нарешті він згодився, але з однієї умови.
Гру потрібно трохи змінити. Я зроблю її простішою і додам мультиплеєр. Оновлена Flappy Bird з'явиться вже цього літа.
Що ж, це хороша новина для усіх психотерапевтів. Вже в серпні у них буде купа нових клієнтів. Ну а ми переходимо до ігор, які не травмують твою психіку. Зате вже вийшли. Рубрика «Свіжак» далі у ігронавта. Темні часи настали. Зла чаклунка наслала лихо, щоб загарбати вільні землі. Що ж, питання територіальної цілісності – це важливо, але у Аврори, дочки герцога, своїх проблем повно. По-перше, вона померла. По-друге, опинилась у дивному світі, де всі говорять віршами. І по-третє, треба якось звідти Вибратись, а по дорозі дівчинка має побороти зло та врятувати батька.
Батя, я стараюсь.
Отже ж, Ubisoft здивували так здивували. Взяли жанр J R P G і перетворили на казку для дорослих. Child of Light – божевільний мікс напруженого рубилова, акварельного стилю і закрученого сюжету про добро. Не пропусти! А якщо додати до Child of Light відрубані кінцівки і декольте, вийде наступний свіжак у ігронавта. Іноді дівчата п'ють з хлопців кров, але деякі роблять це професійно, як культова вампірка Рейн. Їй можна, в неї тяжка сирітська доля. З юних літ вона боролася проти зомбі, злих упирів та гітлерівців. А гітлерівці помстились. Німецький режисер Антихрист Уве Бол познущався над Рейною трьома фільмами. Далі стало тільки гірше. Студію розробника BloodRayne закрили, а продовження віддали творцям гри про Спанч Боба. Хіба це не останній цвях у труну колись культової серії? А от і ні. У Betrayal новий формат, але фірмові фішки лишились. Рейн прудко скаче, шинкує ворогів на салат, прострілює їм макитри та навіть ними харчується. Все як ти любиш, та ще й у коміксовому стилі. Сценарних інтриг не чекай. У Betrayal на першому місці хардкорний екшен. Гра варта твоєї уваги однозначно, хоч і не пов'язана із темою нашого випуску силою мобіли. Як і Dynasty Warriors вісім, наступний свіжак у ігронавтах. На Русі було три богатирі, бо на Русі жило мало людей, а в Китаї людей жило багато, тому богатирів там аж сімдесят штук. Одним із них, ігронавта, ти і станеш у Dynasty Warriors вісім. Це перший у світі слешер із глибоким сюжетом. Головна тема – громадянська війна у стародавньому Китаї. Нарешті ти дізнаєшся, чому Сяо Бунь об'єднався із Пінь Хао, вбивцею дядька Ляо Хань, якого кохала Мунь Во, донька Мао Цзи. Розробники зробили кожного героя унікальним, наділили різними вміннями та особливою зброєю. Хоча кого б ти не обрав, процес не зміниться. Преш танком і влаштовуєш у Китаї демографічну кризу. Вороги десятками розлітаються від кожного удару. І так до самісіньких титрів. Тож, якщо ти поціновувач східної екзотики, не пропусти. А якщо ти нормальна людина, то тримайся від Dynasty Warriors вісім подалі. У Child of Light, BloodRayne Betrayal та Dynasty Warriors вісім вже можна грати. А на черзі проект у розробці, який дасть тобі і силу, і мобілу. Godus. Далі в рубриці «Скоро».
Ігронавте наш, що єси по ту сторону екрану, нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя як на мобілі, так і на П К. Саме так тобі молитимуться у Годус, бо у цій грі ти станеш богом. Божественна задача – розчищати ландшафт, щоб твоїм послідовникам було де плодитись і розмножуватись. Великий народ забезпечить багато віри, а вона дасть тобі надможливості. У божеств конкурентів теж є послідовники. Влаштовувати джихад. Годус виглядає весело і цікаво, та дещо непокоїть. Гру розробляє Пітер Мулін'є, бог серед розробників, бог відмазок.
Наша наступна гра буде шедевром. Знаєте, шедевру не вийшло, але наша наступна гра точно буде шедевром. Ну, це не зовсім шедевр, та наступний проєкт гарантовано стане шедевром.
Що ж, чи стане Годус врешті-решт тим самим шедевром, ти дізнаєшся вже цьогоріч. Гра благословить і П К, і мобіли. Сила мобіли – тема цього випуску. А яка сила у телефона Бетмена, розкаже наступна гра у ігронавтах. Добре бути багатієм. Нічні тусовки, дорогі тачки, ексклюзивні шмотки. Тільки в Брюса Вейна все не як у людей. Тусовки не в клубі, тачка куленепробивна і шмотки з гумовими вухами. Бо він Бетмен. І ти теж Бетмен, точніше станеш ним у Arkham Knight.
Це заключна частина культової серії Архем. Всі сюжетні питання нарешті отримають відповіді. На вас чекає грандіозний фінал.
Тебе хочуть вполювати і вбити. Заради цього об'єдналися усі суперзлочинці Готему на чолі із Харлі Квін. Тому небувала анархія царює на вулицях міста.
Готем буде найбільшим за всю історію серії. У порівнянні з останньою частиною ми збільшимо місто втричі, але якість не постраждає. Кожна вуличка матиме унікальний дизайн і безліч фішок. А найголовніше, тепер ви зможете промчати містом на Бетмобілі.
Розробники з Rocksteady обіцяють, що Бетмобілем ти зможеш керувати і дистанційно за допомогою Бетмобілу. Хай там як, Arkham Knight – це красивіша і більша версія гри, у яку ми грали вже тричі. Чи зможуть Rocksteady здивувати і зробити дійсно захоплюючу кульмінацію саги про Бетмена? Це ти дізнаєшся наприкінці жовтня, коли Arkham Knight вийде на приставках та П К. Годус та Бетмен Arkham Knight ще у розробці. А ми продовжимо наш випуск, присвячений силі мобіли. Не перемикайся!
Далі у програмі герой довгоочікуваної Watch Dogs взяв мобілу і підкорив ціле місто. Навіщо?
Спеціально для ігронавтів.
Не пропусти головний ексклюзив року. Хто і за що збирається вбити творців революційного гаджету Oculus Rift?
Я зварю тебе у киплячій олії.
Як знайти круту мобільну гру і не нарватись на мотлох?
Есть такие игры, в которых там пятьдесят зон нажатия, и так как телефон-то весь плоский, ты просто не можешь четко контролировать, куда ты тыкнешь.
Далі у програмі герой довгоочікуваної Watch Dogs взяв мобілу і підкорив ціле місто. Навіщо?
Спеціально для ігронавтів.
Не пропусти головний ексклюзив року. Хто і за що збирається вбити творців революційного гаджету Oculus Rift?
Я зварю тебе у киплячій олії.
А просто зараз рубрика «У фокусі». Мобільні ігри всього за десятиліття еволюціонували від змійки до Infinity Blade. Сьогодні асортимент телефонних забавок такий, що очі розбігаються, але будь обачним, в більшості випадків тобі намагаються втюхати мотлох. Як знаходити тільки найкрутіші мобільні ігри, про це ти дізнаєшся просто зараз у фокусі. Півтора роки тому ігронавти досліджували, яким буде майбутнє мобільних ігор. Цілком ймовірно, що мобільний геймінг із часом набереться сил і кине виклик великим іграм. На перший погляд так і сталося. Мобільні ігри вже оголосили дисципліною найкрутішого кіберспортивного чемпіонату світу – В Ц Г.
На вэ цэ гэ играют в асфальт. Это гоночки, как все, наверное, могли догадаться. Опять же, гонки сделаны классно. Они действительно хорошо продуманно спрограммированы, и играть в них интересно. И на соревновательном даже уровне там действительно есть на что посмотреть.
На жаль, чемпіонат В Ц Г нещодавно закрили. Може, брати мобільні ігри у турнір було помилкою?
Мобільні ігри не втрачають популярності, але вони розчаровують геймерів. За статистикою, дві третини ігронавтів кидають нову мобільну гру, не погравши в неї і дня. Крутих ігор вистачає, але знайти їх дуже важко. Забагато бездушних клонів і дорогого непотребу.
Якщо ти не хочеш бути ошуканим, а бажаєш грати у круті мобільні ігри, запам'ятай кілька простих порад від ігронавтів. Головна, не женись за гучними брендами типу G T A чи Final Fantasy, які переїздять з П К на мобілу. Адже якщо ти хочеш отримати нові враження, тобі потрібна не музейна класика, а унікальні ігри, такі як Контржур.
Как минимум, есть классный Cut Rope, есть шикарный Контржур, кстати, игра сделана в Украине, насколько я знаю. Офигенная игра и по стилистике, и музыка там потрясающая. Ну и вообще играть интересно.
Є й інша причина, чому варто обирати унікальні ігри. Більшість брендових ігор, як Max Payne, у жанрі шутер. На П К це круто, на мобілі проблема.
И на планшетах, и на телефонах достаточно популярны шутеры, потому что люди любят шутеры. Но при этом нормального шутера на планшетах и на телефонах еще не было. Но они продаются, люди продолжают вот из года в год покупать плохие шутеры и пытаться как-то в них играть.
Есть такие игры, в которых там пятьдесят зон нажатия, и так как телефон-то весь плоский, ты просто не можешь четко контролировать, куда ты тыкнешь. Это, наверное, главная проблема телефонов. Отсутствуют нормальные кнопки.
Тому, якщо хочеш знайти справді круті мобільні ігри та ще й отримати задоволення, шукай серед жанрів, які пристосовані до сенсорного екрану. От Hearthstone чи X COM – стратегії спеціально для смартфонів та планшетів.
Планшет вообще для стратегии, наверное, идеальная платформа, лучше, чем P C.
У більшості телефонів є не тільки сенсорний екран, а ще й хитрий прибор під назвою гіроскоп. Корисна штука для гонок у стилі Riptide G P два чи головоломок рівня сто дверей.
В первую очередь это тот же там гироскоп, который позволяет, да, там, вертев свой телефон как попало, решать головоломки, например, как это есть в суперигре, там Doors, кажется, она называется.
Отже, не женись за брендами, шукай унікальне та обирай ті жанри, що використовують потенціал мобілок. Тепер ти знаєш, за якими параметрами можна знайти найкрутіші мобільні ігри. Це знання – сила. Адже чим менше ігронавти гратимуть у старий мотлох, тим більше розробники вигадуватимуть щось новеньке. Наприклад, створять гру для шолому віртуальної реальності Oculus Rift.
Технически никакой сложности в этом нет. Тут скорее вопрос модели использования. То есть ты подключаешь Oculus Rift к мобильному телефону, ты полностью отключаешься от остальной реальности. И, как правило, это достаточно неудобно делать за пределами своей квартиры. Ну, просто ты в метро отлучился, тебя обокрали или просто проехал станцию.
Далі у програмі: хто і за що збирається вбити творців революційного гаджету Oculus Rift.
Я зварю тебе у киплячій олії.
А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Підкорити все місто одним дотиком. Таке ти можеш у Watch Dogs. Грі, де мобіла справді страшна сила. Ще до виходу Watch Dogs полюбили мільйони. Їй дали більше дев'яноста престижних нагород і вже знімають за мотивами гри голівудський блокбастер. У чому секрет такої популярності, розкаже головний продюсер Watch Dogs Домінік Буей.
Watch Dogs – це інноваційний екшен про хакерів. Нас надихнули славнозвісні Anonymous. Ви хакер на ім'я Айден Пірс. Вашу сім'ю вбили, і ви покараєте винуватих, навіть якщо доведеться перевернути все місто.
Ви можете влаштувати аварію, підірвати газопровід, дізнатись будь-які таємниці мешканців і багато чого іншого, лиш поворухнувши пальцем. Адже у вас є секретна зброя – телефон, з якого ви взламуєте комп'ютерну систему, що керує майже всім у місті. Така мережа є і в реальному Чикаго, тож події Watch Dogs не вигадки. Екшену у грі море, бо Айден не ботан. Він знається на зброї, не плутає педалі за кермом і відкостеляє будь-кого так, що байти перемішаються. Ці навички знадобляться, бо на вашому шляху бандити, політики, спецслужби і, найголовніше, інші хакери. Це одна з головних фішок Watch Dogs. До вашої гри таємно підключається гравець і починає ставити вам палки в колеса. А ви маєте вичислити і спинити його, поки не пізно. Тільки пам'ятайте, що у Watch Dogs все має свої наслідки. Засвітитесь, вас покажуть по T V, і кожен перехожий пізнаватиме вашу мармизу. Щоб реалізувати такий рівень реалістичності, ми зробили безліч особистостей, намалювали для них тринадцять тисяч анімацій і перенесли у гру цілі райони реального Чикаго. До речі, в реальному Чикаго ми влаштували рекламну кампанію гри, якої ще не бачив світ. Ми розіграли простих людей. Вони такі заходять у крамничку полагодити телефон, а майстер каже, що поставив їм у подарунок неймовірну програму, яка управляє електроприладами. І демонструє. Клац, світло згасло. Одним словом, ми забацали круту рекламу для крутої гри.
Watch Dogs вже вийшла, і ігронавти офіційно заявляють, це рафінований шедевр, нічого шокуючого, на відміну від нашої наступної рубрики. Шок-фактор далі у ігронавтах на QTV. Ти знаєш, що Oculus Rift – революційний шолом віртуальної реальності, який занурює тебе усередину гри. Тобі відомо, що Oculus можна буде підключити навіть до мобільного телефона. Але ти не знаєш про Oculus Rift найгарячішого. За мить дізнаєшся, адже це шок-фактор на QTV. Oculus Rift дозволяє відчути себе птахом. Міфи про Ікара здійснились. Якщо ти народжений ходити, але мрієш літати, у тебе є реальна нагода відчути себе птахом. Інженери Вищої школи мистецтв Цюріха за допомогою Oculus Rift збудували симулятор пернатих. Ти лягаєш на спеціальну платформу, одягаєш шолом, махаєш хм, крилами, а просто перед очима бачиш пейзажі з висоти пташиного польоту. При цьому вентилятор дмухає тобі в лице, імітуючи повітряні потоки. Головне не забутись і, пролітаючи над яким-небудь пам'ятником, не сходити у туалет. Хай там як, Oculus і справді дозволяє відчути себе птахом. Це вражає. Та наступний факт шокує тебе іще більше.
Марк Цукерберг відвалив за Oculus Rift два мільярди доларів. Марк Цукерберг вигадав соціальну мережу Facebook. Творіння перевернуло увесь світ. Про нього зняли фільм, і взагалі Марк став страшенно багатим. Таку людину мало що може вразити. Але коли він побачив Oculus Rift, негайно захотів придбати компанію, що його створює – Oculus ві ар. За неї та її геніальний винахід Марк заплатив божевільні гроші – два мільярди доларів. А це, між іншим, вартість есмінця. Це шокує. Та найбільше тебе вразить наступний факт у Шок-факторі. Розробникам Oculus Rift погрожують смертю. Вони придумали шолом, який робить реальним віртуальний світ. Шкода, що не створили шолом, який убереже їх від мандрівки на той світ. Життя творців Oculus Rift у небезпеці. Справа у тому, що створення шолому фінансували прості геймери. Коли про Oculus дізнався весь світ, власники компанії, нікого не спитавшись, продались Марку Цукербергу. Аудиторію це страшно розгнівало.
Нам приходять листи із образами щогодини. Щодня нам погрожують розправою. Інколи телефонують і кажуть просто жахливі речі.
Я зварю тебе у киплячій олії.
Що ж, геніальних творців Oculus можуть вбити, і це вражає. На цій шокуючій ноті ми і завершуємо наш шок-фактор. В іграх ми знімаємо стрес і іноді скальпи, але ми ставимо ігри на паузу, щоб зняти слухавку і поговорити з друзями, бо ми не зациклені на віртуальності. Та рівно за тиждень ми зберемося знову тут, у Ігронавтах на QTV. Дивись у наступній програмі. Чи здатні ігри зупинити війну? Як розслідувати власне вбивство у Murdered Soul Suspect? Та чи не виявився китайською підробкою новий проект творця культового Counter-Strike?